Ви коли-небудь вимикали світло в кімнаті і довго дивилися в якусь одну темну точку? Згадайте, чим довше ви зосереджували увагу на найвіддаленішому куточку кімнати, тим більше була ймовірність щось там таки побачити. І це лякало, адже наша фантазія здатна домальовувати те, чого навіть не існує. Це і є найстрашніше. Саме таке відчуття лежить в основі експериментального фільму жахів «Скінамарінк», який став справжньою вірусною інтернет-сенсацією в 23-му році. Рейтинг фільму коливається від одинички до 10. Для одних це найстрашніший фільм жахів всіх часів, а для інших переоцінене, довгозанудне видиво не варте жодного перегляду. Такі фільми, як «Озеро Мунго», «Проект Відьми з Блер», «Паранормальне явище» довели, що сила уяви в сутінках переважає будь-який візуальний ефект, створений гримером чи комп'ютером. Скінамарінк також вміло використовує темряву, щоб занурити глядача в щось абсолютно нове, тривожне, яке тригерить до забутих дитячих страхів. То що, готові разом зі мною зануритись в цю темряву?
Ні. Звичайно ж ні.
До речі, якщо ви знаходитесь у відносній безпеці та вночі лягаєте в тепле ліжко з можливістю дивитися у темні куточки кімнати в надії нафантазувати там якусь няшну моторошну істоту, пам'ятайте, якою ціною і завдяки кому є така можливість. Донатьте, донатьте силам оборони України. Війна – це дуже дорого, але життя наших воїнів безцінне. Розумію, хочеться по максимуму зберегти свою психіку та переключитися з теми війни, створити свою так звану інформаційну бульбашку, відділитися від реальності. Ви ж розумієте, що цей псевдоефект може зникнути в будь-який момент. Не ізольовуйте себе від боротьби, надіючись, що хтось це зробить замість вас, бо ніхто не зробить. Оберіть фонд до душі та регулярно донатьте якийсь процент від зарплати. Не знаю, створіть челендж з друзями, щось на кшталт, хто пропускає тренування, той донатить.
Згодні.
Ведіть собі звичку, якщо п'єте каву чи їсте щось смачненьке в закладі, донатьте таку ж саму суму на ЗСУ. Нема грошей? Допомагайте зі зборами, репостіть їх, тільки не ізольовуйтесь.
Скінамарінк є повнометражним дебютом сценариста та режисера Кайла Едварда Бола. Це унікальний камерний жахастик в стилі знайденого кадру, знятий всього лиш за 15 тисяч доларів США. Після світової прем'єри на Монреальському кінофестивалі «Фантазія» в липні 22-го року Скінамарінк справив настільки сильне враження, що його одразу підхопив стрімінговий гігант жахів Shudder, який запланував реліз на Хеллоуін 23-го року. Однак, під час того, як фільм планували показати на ще одному віртуальному кінофестивалі, хакери, діставши цифрову копію, швиденько поширили її через торренти та піратські сайти. І протягом останнього року слово «Скінамарінк» лунало з кожного жахоманського інтернет-куточку. Однак в цьому витоку була й крапля іронії. Справа в тому, що «Скінамарінк» багато в чому є фільмом, створений інтернетом. Його генезис бере початок з ютуб-каналу його творця Кайла Едварда Бола Bite Size Nightmares і розмов, які він вів на таких платформах, як Reddit, Liminal Space і Weirdcore, де обговорювались всілякі моторошні меми, міські легенди та кошмари. Тобто фільм Бола, зрештою, повернувся до темних онлайн-закутків, які його й надихнули. Згодом фільм завірусився в TikTok, Ютубі і Твіттері. Користувачі зазначали, що кінострічка – це найстрашніша річ, яку вони коли-небудь бачили. Майже заборонений фрагмент підпільного кіно, схожий на реальне життя. Версія проклятої VHS-касети із франшизи «Дзвінка». Зазвичай, коли інші фільми потрапляють в піратський витік, це руйнує їх подальший кінотеатральний чи потоковий реліз. На щастя, із Скінамарінк цього не трапилось. Хоча в його творця Кайла Едварда Бола, певно, з'явилось декілька зайвих сивих волосин на голові. Коли в нього запитали, чи засмутився він через піратський витік фільму, він зазначив, що дійсно йому спочатку було дуже важко з цим впоратись, але, на щастя, після того, як Скінамарінк став успішним, він змирився. Ймовірно, що саме дискусійна онлайн-балаканина й допомогла підвищити рейтинг та цікавість до стрічки. Правда, Бол і досі на 100% не впевнений, чи це саме витік допоміг популяризувати кінострічку, чи ні. Зрештою, він подякував усім, хто дивився фільм незалежно від способу перегляду, оскільки позитивна реакція глядачів перетворила негативні емоції на приємні спогади. Після витоку, до речі, Shudder прискорив план випуску Скінамарінк, і згодом він був показаний на більш ніж 600 екранах по всій Північній Америці, наразі заробивши понад 2 мільйони доларів.
Назва фільму «Скінамарінк» походить від дитячої пісеньки «Skidamarink Boom» або іншої варіації «Skidamarink Doo» і звучить приблизно так.
Skidamarink dink dink, skidamarink doo. I love you. Skidamarinka dinka dink, skidamarink doo.
Skidamarink dink dink, skidamarink doo, I love you.
I love you.
Оскільки заголовок не має жодного сенсу, бо це ж просто набір літер та звуків, протягом багатьох років він мав різні варіанти написання. Режисер Кайл Едвард Болл вирішив, що це чудова робоча назва для чернетки його фільму, тому що вона по-дитячому сентиментальна, і сам фільм був для Кайла теж дуже особистим і з присмаком дитинства. Незважаючи на те, що спочатку це була робоча назва чернетки фільму, Кайл вирішив залишити її для офіційного релізу, але навмисно трішки підправив назву, щоб діти менше натикалися на цей фільм під час пошуку пісеньки. Такий заплутаний характер назви добре доповнює кінострічку, натякаючи глядачам на те, що вони збираються стати свідками фільму, який, подібно до назви, не зможуть пояснити. Кайл Едвард Болл знімав кінострічку протягом 7 днів у будинку свого дитинства. У фільмі використовував дуже специфічний стиль кінематографії. На плівку було накладено ефект зернистості, щоб зімітувати камеру 70-х років. Болл також розповів, що йому доводилося довго гратися зі звуком. На виході це вже була 19-та його ітерація. Лякаючі моменти та кінцівка змінювались протягом усього процесу зйомок. У фільмі є довгі статичні кадри, а діалоги настільки тихі, що нагадують шепіт, і без субтитрів їх не розібрати. Та й взагалі більша частина фільму тиха, за винятком супроводжуючого хрусту конструктора Лего та телевізора, який показує вінтажні мультики. Сюжет, на перший погляд, напрочуд примітивний і зосереджується навколо 5 персонажів. І без додаткового дослідження в інтернеті зрозуміти його майже неможливо. Дія фільму відбувається в 1995 році, і в центрі сюжету двоє діток – 4-річний Кевін та 6-річна Кейлі. Після інциденту під час лунатизму Кевіна відвозять до лікарні, а потім повертають назад додому. Після чого він з сестричкою прокидаються серед ночі і помічають, що батьки зникли. А згодом вікна, двері та інші предмети в будинку теж починають зникати. Діти опиняються у пастці в власному домі, звідки немає виходу. Єдине, що їх оточує, це мультфільми та іграшки. Кевін пропонує Кейлі спуститися спати вниз, на перший поверх, де вони до того ж зможуть подивитися мультики по телевізору.
На цьому моменті мене так добряче відкинуло до спогадів дитинства, де серед ночі вімкнений телевізор давав відчуття умовної безпеки, і будь-яка зла нечисть була безсила перед світлом цієї чарівної коробки. Отож, там Кевін та Келі разом грають в ігри та дивляться мультики, шепочуться і втішають одне одного перед обличчям жахливої невизначеності. Згодом діти чують незрозумілий стукіт, їхні іграшки починають злітати до стелі, а туалет у ванній кімнаті зникає. Отак, шановні, ви що думали, це справжнісінькі жахи. Дітки вирішують поставити відра у ванні та на першому поверсі, хоча вони надто налякані, щоб скористатися ними, оскільки в цій темряві вони відчувають присутність моторошної сутності, а згодом її таємничий голос кличе Кейлі піднятися вгору. Далі спойлери, тому залишайтеся ті, хто побачив стрічку, або ті, хто дивитись її не планує. Кейлі стала першою жертвою сутності. Після того, як вона прослідувала за її таємничим голосом, вона нібито зустріла своїх батьків у спальні. Коли згодом Кевін побачив Кейлі, її очі та рот були видалені. Сутність пізніше каже Кевіну: Кейлі не зробила так, як я їй сказав. Вона хотіла мати маму та тата, тому я відібрав в неї рот. Після Келі Кевін стає головною мішенню сутності. В одній напруженій сцені в кінці фільму Кевін встромляє собі ножа в око на прохання сутності та дзвонить 911. Згодом стає зрозуміло, що це лише один із трюків сутності, адже телефон в руках Кевіна просто перетворюється на іграшку. Сутність каже Кевіну піднятися нагору, і він слухається. Тримаючи в руках ліхтарик, він опиняється на стелі та заходить у спальню, яка стає порожнечою. Кінцівка Скінамарінк показує Кевіна в ліжку, а на екрані написано 572 дні. Ледь помітна фігура сутності з'являється перед ним і каже йому йти спати. Не дивно, що кінцівка Скінамарінк викликала у багатьох глядачів більше питань, ніж відповідей.
Поясніть, про що це?
Ні про що.
Так, схоже, тут немає сюжету. Мабуть, режисер вирішив, що його наявність не так бентежить.
Думаю, що Бол спеціально створив Скінамарінк як неоднозначний фільм, відкритий для інтерпретацій. Тому розглянемо деякі з теорій, які я назбирала з різних інтернет-куточків. Дуже рекомендую переглядати цей розділ відео вже після того, як подивитись фільм.
Найпримітивніша теорія – це теорія демона, монстра або привида, який тероризує дітей. Одним словом, теорія якоїсь сутності. Це, безперечно, те, що відбувається на поверхневому рівні і здається логічним. Коли Келлі підіймається нагору, вона бачить обох своїх батьків і розмовляє з ними, перш ніж вони кудись зникають. Можливо, сутність просто прикидається мамою і татом, намагаючись налякати дітей. Можливо, вони все ще в домі, у пастці, адже сутність може бути здатна спотворювати простір і час. В кінці фільму Кевін нарешті стикається віч-на-віч з цією сутністю, і той факт, що вона говорить йому йти спати, може свідчити про те, що сутність заволодіває людьми під час сну. Однією із теорій є жорстоке поводження з боку батьків. Сутність може бути одним із них, наприклад, мамою, адже бризки крові наприкінці фільму можуть свідчити про те, що мати Кевіна та Келі вбиває їхнього батька, або ж навпаки, і все, що відбувається навколо, може бути втечею дітей у темний, фантастичний світ, щоб впоратися з жорстокою реальністю. Як вже нам відомо, на початку фільму Кевін впав зі сходів і вдарився головою. Можливо, падіння призвело до його смерті, і він потрапив у звичайнісіньке пекло. Є ще теорія струсу мозку. Можливо, коли Кевін вдарився головою, то отримав струс мозку, і саме тому так мало у фільмі діалогів, а образи стають розмиті чи перевернуті. Травма голови могла змушувати його рухатись в розгубленому стані та чути, бачити речі, яких насправді немає. Дехто вважає, що теорія лунатизму є однією з найправдоподібніших. Отже, на початку фільму ми дізнаємось, що Кевін впав зі сходів. Пізніше, коли Кевін і Келі прокидаються, ми знову чуємо приблизно те, що нагадує падіння. Можливо, в цей момент частково притомний Кевін знову ходив уві сні і знову впав. Крім того, поява та зникнення речей у домі могли б бути причиною того, що Кевін просто втрачав свідомість. Кевін частково реєструє звуки, те, що сталося, але, як і будь-хто, хто все ще майже спить, звук інтегрується в сон, який він бачить. Він спілкується зі своїми батьками, але поєднання того, що вони насправді говорять, і того, що з'являється в його сновидінні, перетворюється на моторошний звук якоїсь сутності. Протягом усього фільму Кевін не може добре роздивитися нічиє обличчя. Згадаймо, як Кевін бачить Келі без рота та очей. Можливо, в цей момент Кевін потроху потрапляє в реальний світ і бачить справжнє обличчя Келі, але через свій напівсонний стан він бачить його деформованим. Він відкриває та закриває очі, бачить реальний будинок і версію свого будинку уві сні. В кінці стрічки Кевін бачить розмите обличчя якоїсь фігури. Ймовірно, що це його мама, яка просить його повернутися до сну.
Але найпопулярнішою є теорія коми. Падіння Кевіна з сходів призвело до того, що він опинився в комі. В результаті все, що переживає Кевін, зникнення його батьків, зникнення обличчя його сестри, дивний голос, який йому шепоче, це прояв його підсвідомості. До того ж, ближче до кінця фільму на екрані з'являється примітка 572 дні. Ця теорія стверджує, що це сценарій драбини Якова, у якому Кевін бореться за життя із потойбічним світом або з більш глибоким станом сну під час коми. Коли у творця стрічки Кайла Едварда Бола спитали, яка ж із теорій є правильною, він відповів: теорія кожного є правильною і жодна теорія також не є неправильною. <laughs> Оце кінофілософ. До речі, цікаво, яка, на вашу думку, найправдоподібніша теорія? Чи, можливо, у вас є свій набагато кращий варіант? Тут буде мій закадровий голос, бо під час зйомки крашнувся відеозапис. Якщо трішки зосередитись на епізодах, де наші маленькі герої переглядають вінтажні мультики, то можна віднайти в них багато прихованих сенсів, які переплітаються із основним сюжетом фільму. Режисер ніби навмисно залишив нам такі підсказки. Розберемо найцікавіші. Наприклад, короткометражний мультфільм 1930-х років під назвою Cobweb Hotel розповідає про павука, який керує готелем, де заманює гостей у свою павутину. Тут можна провести паралель із невідомою сутністю, яка, наче той павук, заманює діток в обійми моторошної та невідомої темряви. Наступний мультфільм – це короткометражка Looney Tunes теж 30-х років, де Багз Банні використовує магію, щоб розігрувати двох собак, які блукають у моторошному будинку. Багз змушує двері зникати, а потім з'являтися там, де їх раніше не було. Так само, як зникають двері та вікна в будинку Кевіна та Келлі. Посвята Бімбо – це короткометражний мультфільм про невинного та незграбного антропоморфного пса, який випадково падає у відкритий люк і опиняється в лігві таємного товариства, яке постійно запитує, чи хоче Бімбо стати їх членом. Кожне ні від Бімбо відправляє його в нову кімнату та нову смертельну пастку. Варто зазначити, що мультфільм «Посвята Бімбо», який крутиться по телевізору для Кевіна та Келлі, фігурував також і у фільмі «Сутінкова зона», який і надихнув режисера Кайла Едварда Бола до одного епізоду, пов'язаного з Келлі. Спойлерити я, звичайно, цей епізод не буду, а от сутінкову зону, можливо, іншим разом розберемо, інакше цей огляд затягнеться на віки вічні. Ще один із цікавих мультфільмів є мультик під назвою «Десь у країні мрій», теж 30-х років. Сюжет розповідає про маленьких хлопчика та дівчинку, які живуть з матір'ю. Їхня вечеря складається з твердого хліба та води.
Дітки носять пошарпаний одяг і сплять під подертими простирадлами. Уві сні вони потрапляють у країну мрій, де є торт-карусель, поля, де ростуть морозиво та попкорн, є іграшки, гарний одяг і два розкішних ліжка. Вони стрибають і весело сміються, а потім лягають на м'які ліжка та знову прокидаються у власній пошарпаній спальні. Однак цього разу, прокинувшись, вони дивуються, адже на кухонному столі з'явилось частування від сусідів, які пожертвували їжу, іграшки та одяг бідній родині. Діти радісно кричать і починають їсти. Однак хлопчик, підозрюючи, що це все ще сон, тицяє себе виделкою, щоб переконатися, що він не спить. Діти з цього сміються і продовжують їсти. До речі, на виделці я не просто так акцентувала. Подібний епізод є у фіналі фільму з Кевіном, але без спойлерів. Якщо порівнювати із фільмом Скінамарінк, сутність у певний момент каже:
Я можу все.
Тобто сутність у домі Кевіна та Келі заманює їх так само, як дітей десь у країні мрій заманюють смачною їжею у їхніх снах. Наприклад, коли сутність хоче заманити Кевіна до себе, вона каже:
Піди нагору, Кевін. У мене є твій лего. Пограй зі мною.
Історії «Десь у країні мрій» і Скінамарінк доволі схожі, адже розповідають про брата та сестру, які під час боротьби із травматичними ситуаціями потрапляють у інший світ. Але світ із мультфільму «Десь у країні мрій» милий та прекрасний, натомість світ Скінамарінк протилежний, темний та моторошний, в якому звичайна іграшка може стати джерелом терору. Якщо «Десь у країні мрій» підкреслює найпрекрасніші дитячі мрії, оповиті щастям та любов'ю, то Скінамарінк підкреслює та розкриває всі найглибші страхи та переживання дитинства. Кайл Едвард Болл в одному із інтерв'ю розповів, що мультфільм «Десь у країні мрій» залишив його пам'яті незабутні враження, і він завжди пам'ятатиме, як йому було сумно за дітей і як йому було тепло на серці, коли громада об'єдналася, щоб їм допомогти. Скінамарінк відтворює ці відчуття з дитинства, коли певні фільми, сни чи кошмари можуть залишитися в нашій свідомості на все життя. Своїм фільмом Кайл Едвард Болл змушує глядачів знову відчути себе дітьми, загубленими в моторошному дорослому світі, наляканими темрявою. В інтерв'ю The Daily Beast він розповів, що справді хотів зняти фільм, у якому кожен, хто дивиться, відчує, що фільм створений для нього. Це вже не мій фільм, він ваш, зазначив Болл. Скінамарінк точно не для всіх.
Точно.
Цілком очевидно, чому так багато людей його ненавидять, адже фільм, по суті, безсюжетний. В ньому немає ритму монтажу, кадри агонічно довго затримуються на неоднозначних деталей, через що фільм здається недоступним для розуміння та дуже нудним. Але якщо ви відносите себе до категорії глядачів, які здатні візуалізувати себе у фільмі поруч з Кевіном та Келі, і щиро хочете знову розпалити свій страх перед темрявою, про яку давно забули, то приготуйтеся до психологічної тривоги та дитячої безпорадності. Адже подивитися Скінамарінк – це знову пережити всі дискомфортні спогади та страхи дитинства. І будьте готові до того, що коли в кімнаті настане тиша, ви вимкнете світло і готуватиметесь до сну, відлуння Скінамарінк все ще переслідуватиме вас. Щиро дякую всім, хто підтримує мене та мій канал. Дякую за репости, які ви робите в соціальних мережах, і дуже дякую за коментарі, які ви залишаєте під відео. Це надихає, мотивує, окриляє, і я хочу робити ще і ще для вас. Дякую. Ну ось і все. Пишіть, чи сподобався вам такий моноогляд, донатьте на ЗСУ та бережіть себе. До зустрічі!
Kevin, run into the tunnel. You have to go as fast as you can. You can trust me. <laughs> It's real. It's real. Full speed, Kevin. Into the wall. The tunnel, I mean.